Десятий номер Діана Гаращук, одинадцятий Єлизавета Корнієнко, п'ятнадцятий Анастасія Довганюк, шістнадцятий Анна Халупа, Голярдик і ліворуч Щерба. В лінії Маргарита Киричок, у Рівне втрата, швидкий перехід і не забиває Анастасія Гінкул, Ольга Лотоцька на у воротах Рівне, гандболістки Ужгородських Карпат, які зрештою здобули перемогу в матчі тридцять вісім тридцять три. Адже після вилучення Інни Голярдик також отримала двохвилинний штраф і Ольга Братковська вибив від Вікторії Рудої. А тут не розібралася в обороні. Чотири. На швидкості отримує м'яч. Грає на партнерку Анастасія Переходова. Кидок Анастасії Гінкул важкий, ще більш красивий. Підключаються крайні гравці Рівне. Вітюгіна чудово розібралася в ситуації. Вийшла на неї Анастасія Козлова з м'ячем. Забиває інша пенальтистка Маргарита Киричок. Не забиває, але м'яч відлітає до неї. Киричок заступає у воротарський майданчик. А у Миколаєва Анастасія Бабич. Третій номер. Щось не все гаразд з ліктем Яни. Сьогодні вона вже, вочевидь, зіграти не зможе. Тим часом чергова невдала. Кидок Анастасії Козлової з гострого кута. Відбиває Лотоцька. Гінкул підхоплює ще один сейв від Лотоцької. Вероніка Щерба, Ольга Братковська. Знову Щерба з м'ячем. Лишається у Реала Козлова. Передача на Гінку, проти неї особливо уважно грають. Отже, перший тайм так завершився вісімнадцять дванадцять. Допомогу гравчині Рівне. Кидок Голярдик, під яку підтискала захист Маргарита. Андріана Марцин, Яна Резуненко помітно додали а, у рівні своєї гри. І допомогли Карпатам впевнено стартувати в чемпіонаті, виграти.
Ще одна вдала атака миколаївської команди і е, втеча Рівне, яке скорочує своє відставання вже до трьох м'ячів. Нявська. Козлова, Козлова двох стягнула, ну чому ж не віддати, не вдалося. Завадила суперниця або ж забракло майстерності. Ще одна втрата. Значить, здається, є ще один тайм-аут у Віктора Гінкула, потрібно його брати. Так, ну в захисті вже щось, щось є у Реалу, але тепер в нападі потрібні голи. І забиває Анастасія Козлова. Класно зіграла. Лише, здається, у поперечину, або ж знову, знову врятувала Ольга Лотоцька. В будь-якому разі її присутність у воротах не завадила, не завадила відзначитись. І ще один кидок. Після швидкого переходу Реал забиває двадцять змагальному і шкільному році. І цього сезону дві тисячі двадцять четвертого. З гострого кута а, відбиває. І кидок з Рівне скорочує своє відставання до одного м'яча. Перехоплення Рівного, втрата Рівного. Швидко вже повернулася в захист і перехопила м'яч Анастасія Гінкул. Забиває Гінкул. На цих елементах вона переграла захист, але забити не вдалося. Повз ворота вона кинула, забиває Голярдик. Та й, можливо, навіть ще, ще, ще один забити. Ух, який гол! Анастасія Гінкул! Здавалось, як там кидати після того, як тебе там притримали, і до воріт доволі далеко, і кут гострий. Гра на цьому завершилася. Реал перемагає з мінімальною різницею в рахунку.